Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Велика пресконференція вже завершилася. Дмитра Лубінця тривала вона більше двох годин. Звісно, питань було дуже багато. І, до речі, Віталік, ти згадав про ордер ем ка ес на арешт Путіна. Лубінець відзначив, що саме після цього і Росія, і інші країни почали більш предметніше і детальніше говорити про повернення, в тому числі і наших українських дітей, яких Росія незаконно викрала на території України. Нагадаю цифру, пан Лубінець її озвучив сьогодні. Вона складає сімсот тридцять шість дітей, офіційно було повернуто із території Росії. Проте це надзвичайно мало, враховуючи масштаби викрадення цих дітей. Офіційні дані говорять, що Росія вивезла двадцять тисяч дітей. Це лише ті кейси, які є підтвердженими документально, але неофіційно ця цифра сягає двісті тисяч. І про це нам говорили багато чиновників і на запису, і на офрек, і можемо зрозуміти, що це просто неймовірно, неймовірні масштаби. А також Лубінець відзначив повернення три тисячі триста десять українців, які взагалі ми змогли повернути за допомогою наших, в тому числі і міжнародних партнерів, і із полону Російської Федерації. Ти правду сказав, ми поставили одним із перших кілька запитань пану Лубінцю, я коротко про них пройдусь. Воно стосувалося, як у нас взагалі рухається трек повного обміну, про який говорили на мирному саміті у Швейцарії. Нагадаю, що це є одним із умов відновлення так званих перемовин із Росією, коли вона повертає усіх незаконно вивезених з України і дітей, і цивільних, ну і, звісно, військовополонених, яких вона захвачує, власне, у полоні на лінії бойових дій. Пан Лубінець чесно відповів, що руху практично немає, а якщо він є, то він просто настільки мінімалістичний. Проте навіть і це вселяє хоча б якусь надію. Також торкнувся пан Лубінець повернення Нарімана Джелялова. Нагадаю, це кримсько-татарський політв'язень, який утримувався в російському полоні, якщо я не помиляюся, років п'ять. Його затримали ще задовго, власне, до повномасштабного вторгнення Росії. Проте найбільшої реакції від Лубінця ми помітили на наше запитання щодо його спілкування з його російською візаві, якщо так можна сказати, тому що тут важко дуже підбирати будь-які професійні слова по відношенню до Росії із Москальковою. Він розповів, що це спілкування є регулярним, інколи навіть вони там, наскільки було зрозуміло, обмінюються повідомленнями у чатах чи на якихось месенджерах, тому що це сприяє, власне, роботі повернення наших і військовополонених, і цивільних, і, звісно, що дітей. Пан Лубінець розповів, що вчора під час, якби в день масштабної ракетної атаки по Україні, в нього було два спілкування з Москальковою. Перша ще до атаки, до атаки по Києву, а друга Після, власне, цього жахливого удару, в тому числі по дитячій лікарні Охматдит, Лубінець сказав, що він просто не витримав, написав їй величезне смс. Москалькова його прочитала, однак відповіді не написала. Ну, звісно, що вони, що вони можуть написати. Ось такі, в принципі, найголовніші новини. Говорили також, до речі, про те, що найважче із Росії повертати саме цивільних осіб, і їх утримується там, ну, щонайменше чотирнадцять тисяч. І взагалі там ще люди знаходяться ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто десять років у в'язницях Росії. Це просто неймовірно, неймовірний жах. Ну і, до речі, важливо теж відмітити, що Лубінець теж на наше запитання відповідав про те, що вперше Україна змогла повернути наших українців із території Білорусі. І тут є така відмінність. Там, до речі, люди, яких начебто звинувачували у підриві цього самого літака радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. І Лубінець відзначив, що на відміну від тих людей, яких ми повертаємо з Росії, Білорусь значно гуманніше відносилася до наших полонених. Там було навіть помітно по їхньому зовнішньому вигляду, що вони виглядали значно краще, ніж ті наші українці, яких ми повертаємо із російського полону. Ну, така от, така от деталь, хоча ми вважаємо Білорусь співучасницею російських злочинів на території України. Студія.
Галю, ну тут щодо Білорусі, до речі, в нас завжди оце розходиться. В нас в одному форматі звучить, що співучасниця, в іншому, що окупована країна Білорусь, та Російської Федерації. Тобто незрозуміло, от як ми трактуємо її відповідальність за, за ці події. Але менше з тим, важливо, що люди повертаються, так, з, звідти. Щодо запитання в мене є щодо в цілому, скільки українців у полоні, чи є в цілому у омбудсмена така інформація на території Росії, скільки українських полонених, чи звучала така цифра?
Питання таке звучало, відповіді точної не прозвучало. Пан Лубінець каже, що їм, ну, українським, українським, українському уряду, ну не уряду, а українським чиновникам ця цифра відома, однак він не уповноважений її озвучувати, тому скільки саме, бо така підсумкова, підсумкова цифра знаходиться на території Росії, ми не почули. До речі, ти нагадав мені ще тут прозвучала важлива така деталь, що Росія утримує чотириста тисяч наших українських військовослужбовців, тобто жінок, яких Росія, російські солдати захопили як військовополонених на війні. І зараз готується другий великий масштабний обмін, саме от наших будуть повертати наших українських військовослужбовців із території Росії.
Галю, повтори, будь ласка, цифру. чотириста ти сказала?
чотириста. чотириста. Якщо я не помиляюсь, чотириста, так.
Просто чотири.
Угу.
Не чотири тисячі, а мова про чотириста. Ну, звісно, що це офіційно підтверджені цифри, на таких подіях озвучуються лише такі дані.
Угу.
Ми можемо припустити, що неофіційно це може бути більше, тому ми, що ми знаємо, як Росія підтверджує дані, як вона маніпулює усією інформацією, ну і так далі.
Так. Звичайно, так. Це дуже чутлива інформація, ми розуміємо, особливо, що стосується обмінів. Це е, питання дуже-дуже тонке. Давай до е, наших, можливо, прав людини. Що про права людини в Україні говорилося, тому що в нас зараз вже діє особливий режим, режим воєнного стану, є е, певне повідомлення про відступ від деяких положень конвенції, Європейської конвенції з прав людини. Як це позначається на правах людини в Україні, на дотриманні їх, які найскладніші теми коментував Лубінець? Розкажи, будь ласка.
Так, звісно, таке питання теж звучало. Він ще на початку прес-конференції сказав, що готовий відповідати на в тому числі такі запитання, тому що він не лише займається поверненням наших українців із полону, а й дотриманням прав вже на території України. І я знаю, ти маєш на увазі, певно, що роботу Т Ц К, оці пакування в бусики і так далі. Теж про це запитували. Пан Лубінець відверто засуджує такі дії, тому що це порушує, звісно, що конституційні права військовозобов'язаних чоловіків. Однак він відразу зазначив, що, наприклад, у нього в тиждень буває сто п'ятдесят звернень відносно незаконних дій Т Ц К. І коли їх, кожен кейс перевіряється, він каже, і коли е, його офіс починає перевіряти кожну історію, кожний випадок, то насправді не підтверджується більшість із них. І він теж відразу відмітив, що органи Т Ц К нинішні і органи Т Ц К минулого року – це вже дві різні структури, тобто якось більш-менш вони переходять в таке собі, можна сказати, законне русло. І теж дуже важлива деталь, Лубінець розповідав про свої розмови щодо незаконних дій окремих Т Ц К із міністром оборони Рустемом Умєровим і сказав, що безпосередньо, ну, на його думку, на думку Лубінця, безпосередньо все це залежить від керівництва окремих Т Ц К в окремих регіонах, тому що, ну, ми ж теж знаємо, не повсюди є оці пакування в бусики, а ми постійно чуємо окремі кейси. Одеса, Київ буває, Чернівці, Тернопіль, Західна Україна, там практично щотижня відбуваються такі.
Тобто він визнає, що це системна ситуація, я правильно розумію, Лубінець?
Ну, якби він не сказав слово «системна», він сказав, що, звісно, таке є, і сто п'ятдесят, сто п'ятдесят звернень в тиждень йому надходить відносно незаконних дій Т Ц К. По відношенню до військових.
сто п'ятдесят звернень щотижня.
Сто, так, щотижня, так, так.
Щотижня.
Але коли їх перевіряють, то більшість не підтверджується. Ну, і тут варто об'єктивно відмітити, що теж Лубінець сказав, що є в нас, українців, права, але є й обов'язки. Тому їх теж треба дотримуватися, і на це є, ми знаємо, відповідна стаття Конституції України. Я зараз маю на увазі військовозобов'язаних чоловіків. Це для об'єктивних, для об'єктивності.
Ні, ну, ну тут ніхто не сперечається в, в обов'язках. Питання в тому, що виконання обов'язку має відбуватися з дотриманням теж прав людини, яка має виконувати цей обов'язок, а це ж стосується і права на навчання гідне, на підготовку і так далі. Е, так.
Звичайно, звичайно.
Е, Галю, а от в нас Олег Попенко в студії, Звичайно, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олегу, можливо, ви з цивільної сфери хотіли б поставити, яке б ви питання хотіли Лубінцю поставити? Щодо, можливо, майнових прав, житлових прав людей, доступ їх до, ну, до базових сервісів державних. Чи зараз під час війни, ну, в принципі, ми не можемо виставляти будь-які претензії державі щодо цього, щодо безпекових питань, щодо питань там будь-яких комунальних там.
Та ну, діло в тому, що комунальні питання – це не зовсім права людини. Тому, а, але обмеження щодо там а, обмеження прав споживачів.
Дивіться, коли людина на двадцятому поверсі живе в багатоповерхівці, пенсіонер літнього віку або там з обмеженими можливостями, вона не може там відреагувати на повітряну тривогу, спуститися вниз швидко, да, по сходинках. Це чиї права і обов'язки?
А, багатоквартирний будинок – це є спільна сумісна власність а, співвласників багатоквартирного будинку. Якщо обмежена людина не може спуститись з двадцятого поверху, то в цій ситуації це питання до обленерго, до Укренерго, які обмежують права людини. Тобто тут питання до Лубінця менше, але питання до надавачів комунальних послуг, до обслуговуючих компаній і так далі, і так далі, і так далі.
Галю, останнє запитання. Чи йшлося щось про внутрішньо переміщених осіб, про їх права в нашій країні? Тому що, знову ж таки, це люди, які втратили житло, втратили майно, втратили ресурси для існування, потрапили в абсолютно екстремальну ситуацію, деяких позбавили виплат, хтось їх комусь вдалося відновити, комусь ні. Хтось пенсіонер, хтось не пенсіонер і може працювати. Чи порушувалось питання прав військо... в внутрішньо переміщених осіб?
Ні, цього питання не порушувалося, але я завтра буду на окремому заходу, заході у Мінсоцполітики. Якраз там будуть говорити про В П О, про наших військово переміщених осіб. Тому залюбки буду ставити запитання до профільних органів, до Мінсоцполітики і інших департаментів, які, власне, відповідають саме за цю категорію. Тому залюбки в завтрашньому ефірі я буду про це розповідати.
Чудово, це дуже-дуже актуально. Галь, звичайно, чекаємо новин звідти, тому що пригадуються нещодавні заяви про те, що, значить, треба якось оптимізувати на соціальні виплати від Жолнович. Це в той час, коли під час війни більше людей потрапляють в ці соціально незахищені верстви населення. Тому це буде дуже актуально, це буде завтра. Галина Остаповець розкаже завтра про це. А зараз ми дякуємо. Галина Остаповець була на підсумковій прес-конференції нашого омбудсмена Дмитра Лубінця, який присвятив значну частину уваги саме поверненню наших українців, наших військовополонених, цивільних полонених з Росії і має певні успіхи на цьому напрямку. Ну, як загалом весь цей трек, яким займається не тільки Лубінець, а й спецслужби наші, і безпосередньо, і президент, і так далі. І в формулі миру теж написано повернення всіх полонених.